Перестав крутити глибинний насос TAIFU чотири S K M сто. Розібрали сітку, зняли. Крильчатка із-за того, що було так забито, не крутилась взагалі. А тепер трошки розробилась, бо почистили. Дивіться, скільки бруду. Треба це все вичищати. Прямо комками ось вилітає цей бруд. То воно і клинило шматки бруду. Аж затверділо все. Промили водою, почистили щіточку. Виявляється, що оця вся іржа — це гайки. Ось їх тут від вібрації відкрутило. Чотири гайки з'їло. Головне, шайби лишились, а гайки з'їло. Ось такі гайки пороз'їдало і клинило. Ну, спробуємо цю гайку, чи вона магнититься. Та ні, дивись, вона з нержавійки, не ма-, не магнититься.
Ну, та я тобі кажу, я тобі кажу, що не.
Ось гайка, і вона так проіржавіла і перетворилась всі три гайки в таку іржу. Поміняли на нові і скручуємо систему. Радився з батьком, і він підказав, що, можливо, десь пробиває трохи і нержавійка могла розчинитись під впливом води. Поставимо ось шайба, вона не розчинилась і магнититься, і поставимо ці гайки, спробуємо. А ви як думаєте, із-за чого це могло бути? Пишіть в коментарі. Це у нас іде електроніка з конденсатором і захистом, а це у нас під'єднується до реле. О, синій до синього ми пот-, потім ізолентою замотуємо, чорний до чорного, коричневий до коричневого.
Реле, так.
Включати.
Так, в роботу.
Поїхали. Так, зараз, зараз.
Вибило. А, вибиває.
Вибиває. Давай. В цих насосах є така особливість, що крильчатка трошки нижче опускається, тому треба трошки підняти. Бо зараз вона навіть не крутиться, клине трошки.
Клин, клине.
Так, і другий. Для цього закрутили ось болти оці, що в комплекті кришку закривають. І зараз підтягаємо догори.
Таким макаром то піднімаємо.
І ще.
А ну, що
О, воно підтягнулось, відчуваємо. Тепер викручуємо болти.
зараз.
Повинна крильчатка крутитись.
Все прибираємо.
А ну, пускай.
Прибирай, прибирай, прибирай.
Так.
О, тепер крутиться крильчатка, все добре.
О, крутиться. Тепер заклад.
Треба знайти такий стан, щоб воно при затягнутому, при затягнутій кришці крутилось. Ану, спробуй відкруткою. Крутиться крильчатка. Прокручується, так?
Прокручується.
Може трошки, тьом трошки можна отак от гаєчку трошки. Да. О, трошки вниз. Ще можна трошки.
Оп, забагато.
Опа, зафіксував.
А зараза.
Ну, за, забагато.
Забагато шухнуло. Ти
Оце воно то закручуємо знову і підтягаємо.
це видиш, і воно правильно, воно попадає під низ і починає клинити.
Так. То треба трошечки з чуттям. А ну давай.
Чуть-чуть ти слухай.
Підтягай.
Так.
Ага. О, підтягнуло, все. Все, все, підтягнуло.
О, так, так.
Так, викручуємо.
Би на перекос, знаєш, туту і туту треба.
Щоб відрегулювати цю відстань, зараз на два шурупи кришку закрутили і спробуємо включити насос. Зараз включимо насос. Давай! Працює! Та. Так, відрегулювали. Це крильчатка у нас крутиться вільно. Зараз скрутимо систему і спробуємо, чи працює насос. Одягли сіточку. Тепер кришка. Одягаємо прокладку. Зафіксували. Тепер хрест-нахрест затягуємо. За допомогою молотка і гайки відрегулювали відстань крильчатки і тепер запускаємо. Давай. Працює. Виключай. Все добре, автоматика не вибиває, все файно. Кладемо в криницю. Поставили в криницю. Насос відрегулювали. Давай, пускаємо. О, пішло. Є вода пішла, та добре. Все добре, набрало тиск дві і чотири атмосфери воно вимикається система. І коли тиск падає десь на нуль п'ять, воно вмикається насос. Все добре, збираємо. Закрили кришкою автомат, кнопка працює, тиск тримає, все добре, система працює.
Тиск тримає, так.